Ось побачила і не змогла пройти і не показати вам. Бачите, яка братська підтримка. Старший брат підтримує молодшого. Бачите, і все ростуть, і листя в них є. Отак от змогли підставити плече братське. Ось. Хтось оце маленьке падало, мабуть, а велике допомогло йому піднятися доверху. Отак от. І в житті буває так.